Сергій Григорович, давайте поговоримо про те, що відбувається на фронті. От я зібрала офіційні, скажімо так, повідомлення. ЗСУ звільнили село Нескучне Донецької області, про це повідомляли військові 129-ї бригади, село Благодатне. Також там була публікація, де наші хлопці підіймають прапор. Село Сторожове, це 35-та морська бригада повідомляла. Скажіть, будь ласка, от про що говорять ці перші успіхи?
Про те, що все іде відповідно плану. На жаль, суспільство було підготовлено інформаційно неправильно, і всі думали, що після першого дня наступу росіяни посипляться. Це в чому була велика помилка. Ще раз нагадаю, що ми воюємо з цинічним, досвідченим і добре підготовленим ворогом. Тому ніхто не мусить розповідати, що все буде легко. Якщо легко, то від нас треба працювати ще більше і більше, аби досягнути цих успіхів. Тому націлює українське суспільство на те, що <clears throat> попереду у нас ще багато безсонних ночей, наступів, і не завжди вони будуть такими швидкими, як це хотілося на Харківському напрямку. Але і на Харківському напрямку <clears throat> також були втрати з нашої сторони, і також не все зразу безпосередньо там склалося позитивно. І завдяки якраз подвигу так само того ж самого батальйону «Дике поле», який дозволив здійснити такі речі, відволік на себе величезну увагу ворога. Тому перемога любить підготовлених, перемога любить тишу. Чим менше про це говорили б, то було б краще. А зараз за рахунок того, що нам інформаційно створили віру в легку і швидку перемогу, ми зараз в певних моментах чомусь розчаровуємося і втрачаємо віру в нашу перемогу. Не поспішайте, ще попереду наша перемога, але для цього треба багато працювати.
Сергій Григорович, от ви говорите, що інформаційно ми неправильно так були підготовлені, а західні ЗМІ продовжують аналізувати український наступ і пишуть про втрати, зокрема, техніки, наданої партнерами. От що тут важливо розуміти, тому що, знаєте, наше керівництво говорить, що ми зберігаємо тишу, так, і бачили ви, напевно, і ролик Буданова, так, де він теж мовчить. А виходить, що з цієї сторони, от російська сторона використовує все це. І, тобто, як це, чи дійсно це дієво, з якою це метою відбувається, і як тут правильно от, в інформаційному полі все це висвітлювати тоді?
Я не розумію, про який ролик Буданова ви говорите, бо Буданов яке відношення має до Збройних сил. Нагадаю, і для вас, і для українського суспільства, що Збройними силами керує генерал Залужний, не більше, не менше. А безпосередньо генерал Буданов ніякого відношення до Збройних сил не має. Це Міністерство оборони, це окрема організація. А що стосується питання втрат, на війні завжди втрати будуть і нікуди не дітися. Питання мінімалізації втрат – оце найголовніше.
Я просто до чого веду? Ви говорите, що інформаційно ми якось там не були до цього готові, чи неправильно ми це висвітлюємо. Я ж кажу, а от півроку ми говорили активно так в інформаційному просторі, і наше політичне і військове керівництво говорило про наступ. А зараз зберігається така, ну, тиша, скажімо так. Росіяни цим користуються і вкидують різні відео, де вони підбили леопарди, так, і демонструють це з різних сторін. Там, і от скажіть, будь ласка, ну, наскільки це працює? Наскільки це дієво, як тут правильно?
Зараз я приведу такий, знаєте, приклад, можливо, непопулярний, мене потім обвинувачують в послідуванні нацизму, але між тим свій час доктор Геббельс сказав: правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується. Це якраз один з принципів інформаційно-психологічної війни. І якщо ми мовчимо, то за нас говорять. Якщо є ніша, і ми її не заповнять, її заповнить хтось інший. Це якраз про те, що треба говорити своєчасно певні правильні речі, аби потім не виправдовуватися і не сіяти недовіру з боку суспільства до власного керівництва.
Скажіть, будь ласка, а от якщо говорити в принципі в цілому, наскільки цей наступ може змінити хід війни?
Як кажуть, курчат рахують восени, так от і ми почекаємо. Наступ тільки почався, він ще навіть не вступив в основну свою фазу. І яким чином все закінчиться, ну, сподівань і планів багато, але хотілося б вірити, що наші сподівання співпадають з нашими спроможностями і неспроможностями ворога протидіяти нашим бажанням.
Сергій Григорович, я уточню, основна фаза. А як це, от, ну, скажімо так, в житті на практиці виглядає? Я маю на увазі з залученням якої техніки?
А питання не в техніці і не в кількості, а питання в правильному використанні цієї техніки. Бо будь-яка сучасна техніка, якщо використовується не за призначенням, використовується невміло, стає достатньо швидко металоломом. І якщо всі думають, що танк «Леопард-2» від шостої серії вище – це супертехніка, так, це супертехніка, якщо її правильно застосовувати. А якщо неправильно застосовувати, вона всього-навсього купа металолому, і це вже було неодноразово показано під час сирійської війни, коли палили ці самі леопарди, так само і Абрамси можуть підбиватися. Тому завдання безпосередньо не танки йдуть кліном, як це собі представляють, а танки діють відповідно тактики, яка розрахована для сучасних танків. Оце головне завдання. Ми маємо величезну проблему при нашому наступі, що ворог активно веде розвідну діяльність, виявляє наше зосередження ще на підходах до переднього краю і знищує. Безпосередньо нам треба звернути увагу на прикриття наших дій. А ці речі достатньо робляться просто. Треба активно використовувати аерозольні задимлення, умовно кажучи, прості дими. Це також не використовується чомусь. Я вже не кажу про те, що наші сапери мусять працювати достатньо активно, незважаючи на ті кілометри мінних полів, які були. Росіяни не втрачали час, і росіяни постійно нарощують свої зусилля. І міни – страшна річ. Я приведу вам приклад, як Навіть при час оборони летовища в місті Києві, да, в минулому році, ми достатньо швидко замінували все летовище, там стояло близько 2000 мін на таке невеличке за обсягом клаптик території. Росіяни це роблять значно в більших масштабах. І ми, маючи це розуміння, мусили підготувати величезну кількість, в першу чергу, саперів, які будуть техніки, яка б забезпечила це розмінування, і їх прикриття, в тому числі аерозольними димами. Оце завдання номер один, яке треба вирішувати. Тоді будь-яка техніка значно буде захищена. А якщо цього не робити, не робити заходи з введення противника в оману, то безпосередньо прикладів багато, коли успішно ми ставили макети, росіяни лупашили по макетам і знищили просто макети, а ми зберігали техніку. Деякі цього не робили, і росіяни тоді попадали в нашу техніку. Треба постійно вчитися, постійно міняти свою тактику, аби ворог не міг вирахувати варіанти ваших дій.
Сергій Григорович, я уточню, тому що я людина не військова, ви військова. Ви говорите про ці аерозольні, так, дими, дивіться, якщо ж їх запустити, то виходить, що ворог же ж бачить, правильно, і починає туди бити.
Правильно.
А ви кажете, можливо, хай б'є.
Хай б'є. Хай б'є. Але ж він же ж не знає, а де саме за тим димом наша техніка. Може, там просто дими. Я ще раз кажу, от, треба ж робити це не на одній ділянці, і росіяни туди будуть валити, а робити по всьому фронту. Це також дає результат.
Щодо Херсону, скажіть, будь ласка, от вже тиждень, так, минув з моменту підриву Каховської ГЕС. За цей час, що ви бачите, я маю на увазі для ворожої сторони, вони виграли таким чином для себе час, вони перекинули свої сили на інші напрямки.
Ну, те, що вже дійшла вода до критичної точки розливу, і вода вже стала вже спадати, це було прогнозовано, що через 165 годин це буде внисити. Це одне. Те, що росіяни цим підривом знищили свою першу позицію безпосередньо на лівобережній Україні нижче Каховки, це друге. Третє, те, що ворог зняв частину сили засобів і перекинув їх на запорізький напрямок, це також зрозуміло. І те, що ми при правильній організації інженерної розвідки все ж таки можемо почати спробувати наступати і на Каховському напрямку. Варіантів багато. І все залежить не тільки від бажання ворога, а й нашої достатньо швидкої спроможності перекидати сили і засоби і орієнтуватися, що стосується наших наступальних бажань.
Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, що коли тільки дозволять умови, нам потрібно також там розкривати фронт? Я правильно розумію?
Ну, це моя точка зору. Яким чином буде приймати рішення Генеральний штаб і наш головнокомандувач, це інше питання. Але між тим це один з варіантів того, що треба спробувати там, де нас не чекають.
Скажіть, будь ласка, ось ця ситуація, ну, з підривом Каховської ГЕС, ну, чи не здається вам, що після ось цього вчинку світ, скажімо так, вже, знаєте, мав, ну, остаточно об'єднатися та поставити, скажімо так, крапку у питанні надання нам літаків, можливо, прискорити цей процес? Ви так не вважаєте?
Ну, не вважаю. Знаєте чому?
Чому?
Тому що коли певні керівники високого рівня заявляють, що вони не поїдуть на саміт, бо вони не хочуть безпосередньо там приймати участь в якихось політичних шоу, шановний, народ обрав цю людину, аби вона захищала інтереси народу України, а не його забаганки. Це перше. Але ж світова спільнота сприймає безпосередньо ці капризи дитини. Тому інформаційно, яким чином було це подано? Яким чином, де протести були в ООН, де були протести безпосередньо в інших міжнародних організаціях, що стосується затоплення, де було висвітлення безпосередньо, а яким чином, скільки залито, скільки людей загинуло, де було показані ті, пробачте, утопленики, які плавали по Дніпру. Це було інформаційно подано? Ні. В певному моменті ми це інформаційну війну програли. Друге, п'ята колона Російської Федерації достатньо швидко среагувала навіть в Америці, коли там обвинуватили, що це зробила Україна. Це також треба було врахувати. Також треба, що пані Маркарова розповідати, що, шановні пани сенатори і сенаторки, все не так, як ви думаєте, все з точністю навпаки. Цього не було зроблено. Тому в певних моментах ми неправильно висвітлили цю ситуацію, і не всі за нами радісно побігли і стали нас радісно підтримувати.